В Ужгороді відбулася презентація проекту «Промоція історико-культурної та природної спадщини Ужанської долини». Команда туризмознавців та екскурсоводів розроблятиме 10 туристичних маршрутів для самостійних, піших, авто та веломандрівок Ужанською долиною. Реалізовуватимуть проект протягом 10 місяців. Головна мета – популяризація регіону і відкриття нових локацій для українських та іноземних туристів.
Крім створених 10 маршрутів, буде створено 10 аудіогідів українською і англійською мовою. Всі вони будуть завантажені на платформу міжнародного додатку Easy Travel, будуть доступні безкоштовно у вільному доступі. Також буде створено сувенірний набір «Пізнай Ужанську долину», теж де буде короткий опис кожного маршруту, QR-код з посиланням на аудіогід, а також він буде ілюстрований Оленою Бугрінковою. Крім того, буде створено відео, така візитівка, ролик про Ужанську долину, «Пізнай Ужанську долину». Над роботою, над його створенням буде працювати творча команда і режисер Богдан Козачук.
Ужанська долина, вона то відома як локація для туристів, однак якщо ми почнемо вдаватися в деталі, то навіть більшість екскурсоводів, їм буде важко відповісти конкретно по об'єктам, напрямкам. Проект «Пізнай Ужанську долину», він якраз і спрямований для того, щоб турист знав, куди приїхати і що там на місці робити.